Найбільший аеропорт Швеції поблизу Стокгольма на кілька годин зупиняв прийом і відправлення рейсів, все через е, невідомі безпілотники. Управління цивільної авіації повідомило, що поблизу летовища помітили щонайменше чотири Б П Л А різного розміру, але не встановленого типу. Місцева поліція почала розслідування у зв'язку з перешкоджанням роботі аеропорту. Ну і там підозрюють, що це був умисний вчинок, проте мотиви поки невідомі. Нагадаю, що напередодні поліція безпеки Швеції оголосила про зростання загрози російських диверсій на території країни. Були повідомлення і з Німеччини надходили, що у них там літали невідомі безпілотники над авіабазами. Все достатньо серйозно з боку росіян, і в Європі це мають розуміти. Ну і в Румунії шукають російський безпілотник. Він міг впасти на території країни. Шахед порушив повітряний простір держави в суботу вночі під час російської атаки на Україну, повідомляли у тамтешньому міністерстві оборони. Прикордонники піднімали авіацію, а місцевих жителів попереджали про загрозу. Збивати безпілотник в Румунії не стали, почекали, поки він покине територію країни. Десь ми таке вже бачили. Але отакого за цю війну ще не було. Інший російський дрон розбився на сході Латвії. Це перший такий випадок. Відомо, що безпілотник залетів з боку Білорусі. Про це повідомляє Міноборони країни. Міністр оборони держави наголосив, що Латвії потрібно посилювати свої системи П П О. Ну, така от ситуація справді. Країни Балтії ще не знаходили в себе решток таких дронів, а ось тепер так сталося. Ну і загалом, коли е, російські літальні апарати порушують е, простори повітряні країн НАТО, це вже не вперше, щонайменше двічі такі випадки були зафіксовані в Польщі. Щоправда, там не змогли знайти уламки. Тим не менш, президент країни Анджей Дуда уже неодноразово казав, що країна готова допомогти збивати ракети та шахеди, що летять в напрямку Польщі. Втім, для такого рішення потрібна абсолютна більшість голосів країн-членів Альянсу Північно-Атлантичного. Ну і досі ж одностайності немає, і коли вона буде, незрозуміло. Ну і небезпечною дією ось так в НАТО відреагували, точніше назвали на повідомлення про порушення російськими дронами повітряного простору Румунії. Небезпечна дія, о, дуже так серйозно. А саму дронову атаку на Україну засудили. Таку заяву на своєму акаунті розмістили у соцмережі X. Власне, публікував заступник генерального секретаря НАТО Мірча Джоане. Група російських ударних Б П Л А порушила повітряний простір Румунії восьмого вересня. Румунські військові піднімали авіацію, проте так і не наважилися збивати російські безпілотники. Б П Л А повернулися в повітряний простір України вбивати наших людей.
І е, російські дрони впали е, на території НАТО через бездіяльність країн-членів Альянсу. У цьому переконаний міністр закордонних справ е, Латвії Габріелюс Ландсбергіс. За його словами, інцидент, які були немислимі ще три роки тому, сьогодні е, вважаються рутиною. Міністр відзначив, що нічого не повинно падати ні на Україну, ні на Латвію, чи будь-де на території Альянсу, але це нова реальність, до якої призвела пасивність союзників. Глава Ем Зе Ес також додав, що Литва буде підтримувати рішучу відповідь партнерів. І Литва ще готує план, е, національний план масової евакуації для населення. Міністерка внутрішніх справ Агне Білотайте зазначила, що він буде готовий на початку жовтня. План включає створення нових укриттів, загальної системи оповіщення та заходів протимобільності у разі можливого російського вторгнення. За словами міністерки, через посилення гібридних атак та диверсій з боку Р Ф цивільний захист став пріоритетним завданням для країни. Водночас планують співпрацювати із іншими країнами Балтії, ну і об'єднувати зусилля. Крім того, Литва подаватиме заявки на фінансування цих ініціатив з боку Європейського Союзу та закликатиме розробити спільні заходи цивільної оборони.